Якими діалектизмами ми з вами познайомилися? З якими діалектизмами ми з вами познайомилися?
Гуторили.
Гуторили, що це значить?
Говорили.
Говорили. Ще?
Чічки.
Чічки – це квітки. Ще?
Файна.
Полум'я. Так.
Файна.
Файна.
Добра, гарна.
Так. І ще?
Бараболя.
Бараболька – це що у нас?
Картопля.
Картопля. Так, діти, можливо, ви знаєте якісь іще діалектизми? Які ми діалектизми? Давіде, ти що хочеш розповісти?
Ватри?
Давіде, слухай.
Кнедлі — це дуже така добра, файна страва. Мені її завжди бабушка готувала. Бабуся.
Готувала. Угу.
Вона брала картоплю, ми пішли на город, шли, брали, викопували картоплю, чистили її, і потім бабушка, Картоплю, бабуся м'яла її, робила отакі от маленькі грудочки і жарила їх.
Бабуся? І смажила.
Це дуже вкусно.
Дуже смачно, дуже смачно. Дякуємо бабусі і зберігаємо найкращі традиції української нашої кухні і вивчаємо діалектизми. Квітка Цісик.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в лісі, а вівчар жене отару плає, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черешина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Скажіть, яке діалектне слово є в словах цієї пісні? Плай. Що таке плай? Гірська стежка. Ось дивіться, діти, наші чудові Карпати. Гірською стежкою вівчарі женуть овець на стежку.